Вітаю, шановне товариство, це знову Adventure U A, і ми продовжуємо вивчати Talespire, програму для створення три D просторів і проведення ігр. Сьогодні у нас новий четвертий розділ підручника «Інструменти майстра». Поїхали. Як надати гравцю управління мініатюрою? Натискаємо правою клавішою миші на мініатюру. З'являється радіальне меню. В ньому обираємо інструменти Game Master, G M Tools. Тут знаходимо Player Permission, натискаємо ліва кнопка миші. І тут маємо вибір. Гравець Бімба, G Z S. Ну, нехай буде G Z S. Відповідно, якщо ви хочете відібрати, знову радіальне меню, Game Tools, Player Permission, оп, відібрав. Бачите, можна зробити, щоб одним персонажем, одни, однією мініатюрою керувало декілька гравців. От так. Далі. Режим польоту мініатюри. Я в попередньому відео, в попередньому розділі підручника розповідав про це. Про те, що таке існує, я говорив, і обіцяв, що ми до цього дійдемо. Ось ми дійшли. Так, знову права клавіша миші на мініатюру, радіальне меню, і отут тут знаходимо Enable Flying, увімкнути політ. Шух. Бачите, вона підлетіла. Ми можемо не просто запустити мініатюру в політ, а і... Давайте розвернемо до нас обличчям. Ми можемо коригувати, яка буде висота польоту. Що для цього треба? Треба затиснути контрол, навестися курсором миші. Отака ручка має бути. Затиснути ліву клавішу миші. Опа, отак от. І рухати саму мишу. І буде така підставочка прозора. Ну, нехай буде там два з половиною метри.
От так це виглядає. Переміщення мініатюри в режимі польоту. Ви просто берете мініатюру і так хоп, переставляєте. Прозора підставочка автоматично, автоматично міняє свій розмір, залежно від ситуації. Ну, зрозуміло, що вмикається режим польоту так само. Права клавіша, вимкнули режим польоту. Що стосується зміни висоти, змінювати висоту польоту можна тільки тоді, коли радіальне меню вимкнуто. Якщо радіальне меню увімкнуто, то такий стан, скоригувати висоту польоту неможливо. Отак. Не працює. Сховати, показати мініатюру. В Talespire є чудовий інструмент, який дозволяє сховати мініатюри від гравців. Саме просте, але не єдине, для чого може згодитися ця опція – засідки. Якщо у вас є інші варіанти, можете написати в коментарях. Отже, як сховати мініатюру? В радіальному меню знаходимо і вмикаємо опцію Hide. Ось вона. Мініатюра зникає. Це можна робити як з мобами, тобто населенням вашого світу, персонажами майстра N P C, так і з тими мініатюрами, що ви передали під керівництво гравців. Оп. Тобто над ними виходить такий подвійний контроль. І майстра, і гравців. Щоб побачити зниклу мініатюру, натисніть кнопку Tab. Увімкнеться спеціальний режим з власним меню Game Master Overlay. Йому буде присвячення, присвячено наступний розділ, а поки нас цікавить те, що тут ми бачимо приховані мініатюри. Ось вони дорогенькі заштриховані. А помаранчевенькі – це те, що ми не приховували. Повторюємо дію як для увімкнення, тільки для вимкнення режиму приховування. Права клавіша миші, Reveal. Права клавіша миші, Reveal. Виходимо з цього режиму. Так. Будь ласка. Хорошо. Так, режим дослідження, розвідки. Ну, в принципі, він зазвичай і увімкнутий, якщо ви не увімкнули режим будівництва, якщо ви не увімкнули режим покрокових ходів то, і так далі, то зазвичай цей режим от, він позначається вверху іконочкою зі слідами від взуття. Він зазвичай у вас вімкнутий і він дозволяє гравцям вільно переміщати про переміщення. Бо в попередньому розділі підручника він дозволяє вільно переміщати мініатюру по дошці і вчиняти різні дії. Покроковий режим. Щоб увімкнути, натисніть на іконку тут зверху з зображенням пісочного годинника. Увімкнули. Далі натискаємо на зображення шестерні, ось вона, і з'являється полоса, де ми будемо формувати чергу з мініатюр. Натискаємо на мініатюру, вона з'являється в черзі в полосі. Натискаємо, з'являється, натискаємо, з'являється. Зображення мініатюр, які ви додали в чергу, можна в самій цій черзі міняти місця. Щоб прибрати, натискаємо на неї праву клавішу миші. Клац, клац, клац. Щоб завершити формування черги, тобто ви вирішили, хто в якому порядку буде ходити, створили чергу і натискаємо Apply Turn Order. Або якщо вам не подобається і у вас тут декілька і багато, не хочеться по одній прибирати, Clear List. Apply Turn Order. Оп, оп, оп. Preview. Next. Далі. Щоб вийти з цього режиму, просто вмикаєте будь-який інший режим. Зрозуміло. Режим катсцени. Це дуже цікава штука. Щоб його увімкнути, треба натиснути ось тут на зображення плівки вверху. Цей режим зупиняє всі дії гравців і дозволяє вам, ведучому, показувати гравцям заготовлені скріншоти на їх, тобто на екранах гравців. Ви можете створювати набори скрінів, натиснувши ліву клавішу миші на кнопці Grabshot. Ну, наприклад, от так от. Бачите, з'явилося. Ось так от. З'явилося. Оп, з'явилося. Хорошо.
Якщо натиснути на, тут, на зображення ока, ви будете показувати цю картинку, цей скрін гравцям. Повторно натиснули, відповідно, припинили показувати. Ну, урна, смітник, зрозуміло. Натиснули на смітник, прибрали зайве. Натиснення лівої кнопки миші на іконку з плівкою ось тут, тут, біля кнопки Grabshot, дозволяє створити спеціальний блок зі скрінами, помістити його на карті, зберегти і потім скористатися ним. Оп. От у нас курсор став таким блоком синематичним. Ми його помістили, і у нас з'явилася можливість його зберегти. Отак, зберегли. Зрозуміло. Ну і да, вмикається режим Game Master Overlay. Так, виходимо. Ви можете просто наробити скрінів, не створювати з них блок, і вони будуть тут теж показуватися. Оп. Зробили скрін, зробили ще один скрін. І от вони тут у нас є. Перемикаємося на режим покроковий, перемикаємося на Exploration Mode, перемикаємося на Build Mode, повертаємося. Ці скріни є. Якщо ви вийдете з кампанії і потім повернетесь в кампанію, ці скріни зникнуть. Вони не збережуться. Тому якщо ви зробили якісь хороші скріни з якогось хорошого ракурсу, які вам подобаються, то краще збережіть за допомогою цієї кнопочки Move Shots to Block. Створити з скрінів, зі скріншотів синематичний блок. Ну, більш детально буде в наступному розділі. Ну, в принципі, на цьому все. Сьогодні коротенько. Ставте лайки, поширюйте, завантажуйте собі гру, грайте, запрошуйте, якщо бажаєте, донатьте. Я збираю на унікальні, на кастомні мініатюри для свого світу. У Talespire є інтеграція з Hero Forge, і про це буде окреме відео. Па-па!